Повнолуння та фондовий ринок. Що за дурня, скажете ви, чи можуть вони бути пов'язані? Але насправді, якщо взяти вибірку за тривалий період часу, то дійсно вони нібито пов'язані. Але це може бути співпадіння, звичайно. Але, як правило, в повнолуння вартість акцій на фондовому ринку має тенденцію до зниження, а от під час нового місяця, правило, ціни на акцію зростають. Нагадаю, що 5-6 листопада було попереднє повнолуння, і якраз тоді було найбільше зниження цін на акції за останній час. Тому, можливо, цього тижня будемо чекати зростання вартості акцій. Звичайно, це жарти, але якщо говорити серйозно, то технічний аналіз показує, що є чітка закономірність протягом місяця в тому, як поводяться ціни на акції. Звичайно, це може також мати під собою інше підґрунтя. Немає нічого спільного з повним місяцем. Скоріше за все, це пов'язано з тим, як люди отримують зарплату і коли вони інвестують в акції по часу. Але тому що це повторюється кожен місяць. До речі, давайте подумаємо про те, що зараз в США продовжується шатдаун, і колись всі ці гроші будуть повертатися, які недоплачені за попередні тижні і місяці. І от коли ці гроші надійдуть на рахунки людей, можна чекати дійсно дуже стрімкого зростання цін на акції. Доволі цікава штука.